В армреслінгу потрібно розминати все тіло. В більшості люди думають, що працюємо тільки руками, але ми працюємо всім тілом. Якщо не розм'ята якась частина тіла, може засудомити. <laughs> Зараз будемо виконувати звану вправу, яка називається натяжка. Нам потрібна вага на блоці, потрібна ручка, яку ми чіпляємо до карабіні, це по суті лямка. Всі вправи за столом, вони мають імітувати боротьбу. Армреслінг – це взагалі про статику. Ставимо долоню великим пальцем до себе, беремо захват, ручка стоїть на кисті і робимо згинання. Це ще з дуру без підготовки, ми попробуємо. <laughs> Статично. О, не бійся, не взірветься. А зараз зробимо так само зверху, замотуємо через великий палець, ставимо нижче і вище великого пальця, потім один моток зверху і один моток знизу. І робимо захват. Перед повномасштабною війною проводились такі змагання, як Кубок Лева, проводились щорічно, і з кожним роком збільшувався призовий фонд, кількість учасників, приїжджали за кордону, тобто був досить високий рівень. І от на 22-й рік планували змагання, де призовий фонд вже мав складати більше мільйона гривень. Але прийшла повномасштабна війна і всі плани зруйнувала. Але ми все одно продовжуємо займатися, тому що без спорту в житті тяжко. Він тебе мотивує, заставляє рухатись. Коли не тренуюсь, не займаюсь, то я себе так в'яло почуваю, немає ні на що енергії. А якщо стабільно є заняття, тобто є і на всі інші енергії. Почав я. Ми згинаємо кість і далі. Після КМБ я почав робити такі загальнофізичні вправи. От, а згодом вже привіз стіл, і от командир мені казав теж мій, що ти спочатку от вивчи всі нюанси, які тобі потрібні для війни, тобто ти розвивайся в цьому плані, а потім вже підженеш. От. А я вирішив, що <laughs> можна буде і паралельно, та? Ну, бачиш, вроді трошечки і вийшло. Старався все-таки, щоб на першому місці стояли бойові завдання, а потім вже армреслінг. Але, як я казав, що коли я займаюся спортом, я краще виконую інші завдання, тому що в мене тонус кращий м'язів і навіть і голова краще працює, тому що ти тренуєш не тільки м'язи, а ще нейром'язевий зв'язок, тобто в тебе швидша реакція, в тебе кровопостачання всього покращується, і ти можеш бути витривалішим, сильнішим, і навіть мозкова активність в тебе покращується, це теж доказаний факт. А відмінність, от якщо тренуватись на цивілці і тренуватись тут, основна полягає в тому, що немає стабільності.
Бо тебе можуть завести на позицію, але хто хоче, той завжди знайде можливість і правильно харчуватись, і краще трошки відновлюватись. Беру на позицію собі петлі TRX, це тобто такий мішечок, ось, до речі, він тут вбиваємо в стелю колоди. От, можна повішати туди TRX, от, і це такі петлі з ручками. І робити вже в них там всякі підтягування, біцепс качати, навіть кість качати. І найуніверсальніший інструмент – це резинка. Звичайна резина спортивна, яку теж ми можемо причепити до будь-чого. І якщо навіть нема до чого причепити, ногою вперся в неї, в руку взяв і вже робиш якийсь мінімальний набір вправ. Тобто це не дозволяє тобі вийти на пік, але в тонусі ти себе можеш тримати. Давай! Давай! Оп! <laughs> Командир підтримує ініціативу завжди, якщо є якісь змагання от серед військових. Я їду, представляю нашу бригаду, наш корпус в категорії 90. Взяв два перших місця, теж на праву і на ліву. І теж не було просто, тому що ти їдеш спочатку дуже не настроїшся, думаєш, а зараз всіх легко виграю, а потім виходить, в тебе теж в категорії є якісь майстри спорту, теж хтось там <laughs> теж з такими думками хтось приїхав, як і ти, що зараз всіх легко виграє, і ви один на одного натрапляєте. Армреслінг – це не тільки про силу, ти маєш думати і головою, не тільки м'язи є.
Ти будеш боротися чи ні? Ти включайся.
Хотів ще тобі розказати, як ми можемо використовувати свою силу в умовах війни. Тобто, коли ми працюємо зі снарядами, то ми можемо перетаскувати там велику кількість снарядів за короткі проміжки часу. І сильні руки допомагають їх легше підняти з землі, пронести, поставити. І я відчуваю перевагу над тими, хто в менш кращій фізичній формі, то я можу взяти сам снаряд, умовно, там можу взяти ракету від граду і сам її зарядити. Вона ніби там не дуже важка, там 66 кілограм, але тобто її треба ще з землі підняти, потім закинути на плече, відбалансувати, бо вона майже 3 метри довжиною, і зарядити. <laughs> Воно синергує якраз з армреслінгом, тому я тренуюсь, коли заряджаю, і тренуюсь для того, щоб заряджати теж. <laughs> Тобто таку загальну фізуху розвиває класно. Що хват в тебе сильний, пальці сильні, ти будеш менше втомлюватись. Тобто зможеш на більшу відстань, більшу вагу пронести. І загалом підтримувати своє здоров'я в хорошому стані, мати міцні зв'язки, міцні руки і волю до перемоги. Тобто, чим ще хороший армреслінг, тим, що ти будеш боротись до кінця. Тобто на змаганнях ти звикаєш, що якщо от ви зарубались, ви в затяжній боротьбі, в тебе з'являється така жага до перемоги. І так само на війні це важливо, що ти маєш битись до кінця, до останнього, щоб віддати всі свої сили. Потом і кров'ю ти здобуваєш <laughs> перемогу.